В сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити про компанію, яка від свого максимуму опустилася вже більше як на вісімдесят відсотків, про компанію, яка знаходиться в моєму інвестиційному портфелі і в яку я заінвестував особисто три тисячі доларів. І хочу вам сказати, що найближчим часом заінвестую ще, в принципі, більше навіть як три тисячі. І взагалі хочу довести вартість позицій до десяти тисяч доларів. Якщо цікаво, звісно, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, власне, хочу поговорити про компанію, так як і вам казав, про компанію, в яку вложив три тисячі доларів. Це компанія під назвою PayPal. Одразу хочу вам показати тут, як взагалі виглядає позиція в моєму інвестиційному портфелі. Ось наскільки акції опустилися вартості. На максимальному значенні акції були варті триста вісім доларів. Це було на кінці дві тисячі двадцять першого року. Від того часу акції дуже сильно опустилися вартості. Тут, тут ви можете побачити такими крапочками білими, коли я докуповував акції до свого інвестиційного портфеля. Майже весь цілий цей час акції далі опускаються вартості, і зараз вони взагалі на рівні дві тисячі сімнадцятого року, навіть в принципі навіть не дві тисячі сімнадцятого, там дві тисячі, початку дві тисячі сімнадцятого року. Е, акції вважаю, що зараз дуже дешеві. Подивіться, в мене в акції даної компанії вложено три тисячі доларів. Зараз вартість позиції тисяча дев'ятсот чотирнадцять, тридцять сім акцій. Так що я в мінусі по даній інвестиції тридцять шість відсотків. І хочу вам сказати, що я буду купувати ще більше акцій, доведу портфелі, взагалі позицію до десяти тисяч доларів. Для чого? Зараз вам покажу. Подивіться, ось так як я вам кажу, що компанія за останній час дуже сильно просіла. Але я вважаю, що тут ситуація буде дуже схожа з, як з компанією Facebook остатньо. Пам'ятаєте, то таке падіння з трьохсот вісімдесяти доларів до вісімдесяти, ну а потім цей шалений ріст, і тоді акції ще буквально декілька днів тому коштували триста тридцять доларів, там плюс триста відсотків за буквально півроку. Я вважаю, що дана ситуація така сам, така, таке саме буде місце мати і в компанії PayPal, бо акції прям дуже сильно розпродані. Подивіться, форвардне P на І до даної компанії лише десять і чотири. десять і чотири для американської компанії, яка розвивається, яка збільшує доходи свої, е, доходи на акцію більше як на десять відсотків з року в рік, яка розвивається, яка в шаленому темпі розвивається. Подивіться, тут дані фінансові, маємо з дві тисячі чотирнадцятого і за останні дванадцять місяців. Подивіться, від шести мільярдів до двадцяти, майже, там, майже двадцяти дев'яти мільярдів виручка збільшилася. Чистий дохід так само, подивіться, збільшився з дев'ятисот п'ятдесяти п'яти мільйонів до чотирьох мільярдів доларів. Дохід на акцію, подивіться, як зростає в шаленому темпі, що, в принципі, навіть схематично видно. Дохід на акцію вже чистий є Тобто Basic E P S, дивіться, збільшився з нуль сімдесят вісім цента до трьох доларів шістдесяти центів, де компанія робить активно байбеки, просто скуповує акції, тобто їх стає менше в обороті. Я вважаю, що в компанії все буде добре, вона просто перепродана. Подивіться навіть тут на прогнози на майбутнє, якщо подивитися, що нам аналітики прогнозують. Це маємо, власне, виручка компанії в наступних роках до дві тисячі тридцять другого року. Зараз виручка десь приблизно близька тридцяти мільярдів, то в двадцять тридцять другому році мали б бути сімдесят чотири. Зараз E P S там не цілих п'ять доларів на акцію, а в дві тисячі тридцять другому році двадцять доларів на одну акцію. двадцять доларів на акцію. При вартості зараз акції п'ятдесят один, це вийде, що тоді компанія, якщо ви зараз купите, буде торгуватися з показником ціни до доходу два з половиною. два з половиною для компанії з Америки, для ростової компанії, я думаю, що прям неможливо. Мінімум там хоча б двадцять. А тепер уявіть собі двадцять доларів на одну акцію і ціна до доходу, тобто P на I двадцять. двадцять на двадцять – чотириста. чотириста доларів мали би коштувати одна акція в дві тисячі тридцять другому році. Зараз одна акція коштує п'ятдесят один долар. Ріст в вісім разів за наступні там сім-вісім років. Чи це багато, чи це мало, кожен сам мусить подумати. Звісно, я нікому не можу нав'язувати. Подивіться, тут є ще один такий сайт Simple Safety Dividend, і тут є так само взагалі там інформація про компанію, що це за компанія, що вона має в своєму підрозділі, можна так сказати. Як, дивіться, що тут, власне, так само важливо, це за останні роки і, в принципі, там прогнози на наступні дванадцять місяців, як збільшувався прибуток на акцію. Подивіться, шалений ріст з року в ро-, з року в рік просто. І зараз акція варта, вартує стільки, скільки вона була варта у дві тисячі сімнадцятому році, а хоча тоді заробила один долар дев'яносто центів. Зараз це чотири долари шістдесят п'ять центів, буквально в три рази більше. Вільний грошовий потік на акцію, тобто free cash flow, так само збільшується. Тобто в компанії є досить таки багато грошей навіть на виплачення дивідендів. Тобто компанія в будь-який день може почати виплачувати дивіденди, і її дивідендна дохідність буде там на рівні п'яти, а може і більше відсотків річних. Так, компанія зараз не виплачує, але в принципі не потрібні дивіденди при, при такій крутій реально компанії. Компанія сама розуміє, що зараз її акції дуже дешеві, і вона їх просто активно скуповує. Подивіться, там за останній час було один цілих двадцять два мільярди акцій, зараз один і чотирнадцять. Тобто вона реально... А, пам'ятаю, що буквально два квартали тому компанія показала свій звіт, і взагалі під час того звіту сказала, що хоче скупити своїх власних акцій на п'ятнадцять мільярдів доларів. Там, так, звісно, програма буде розрахована там на декілька років вперед, так, ну, але п'ятнадцять мільярдів доларів при капіталізації сьогоднішній п'ятдесят мільярдів, це Компанія мала би викупити більше як двадцять п'ять відсотків акцій з ринку. Ну, якщо двадцять п'ять відсотків викупити, то уявіть собі тільки, тільки за рахунок того, наскільки мала би зрости вартість акцій. Подивіться, тут так само є не тільки прибуток на акцію, але й зростання прибутку на акцію. Так, він за останній час зменшився, бо там сімнадцятий, вісімнадцятий, двадцять перший рік зростання прибутку на акцію було десь на рівні двадцяти семи відсотків з року в рік, там за останні два, за останній рік це п'ятнадцять відсотків, і прогноз на наступний рік чотирнадцять відсотків, але це все-таки чотирнадцять відсотків збільшення виручки. Зростання продажів, тобто загального, загальних продажів. Так, раніше було близько вісімнадцяти-двадцяти відсотків, зараз якихось це вісім-десять, буквально одинадцять, можливо, там по деяких сайтах аналітики прогнозують, але це ріст все одно на одинадцять-десять відсотків з року в рік. Це не є мало, так? А тут пам'ятайте, що компанія торгується так само, як, наприклад, та сама компанія British American Tobacco. Хоча компанія, можна сказати, British American Tobacco це вже така стабільна, яка просто як дійна корова, тобто ви її купите тільки завдяки тільки для того, щоб отримувати дивіденди. А дана компанія є просто ростовою, і гріх її реально зараз не купити. Подивіться, загальний обсяг продажів з дві тисячі тринадцятого року шість сімдесят три, зараз двадцять вісім і шість мільярда доларів. Дохід на акціонерний капітал так само великий. Рентабельність інвестованого капіталу чотирнадцять відсотків, тобто навіть, в принципі, на хорошому рівні за останні десять років. Операційна маржа так само сімнадцять відсотків. Нічого, в принципі, не помінялося. В компанії є п'ятнадцять мільярдів доларів кешу на рахунку, тобто це буквально одна третя частина капіталізації компанії є просто в кеші. Кеші, які він, компанія може використати, там, не знаю, дивіденди заплатити, може викупити якусь іншу компанію, може там викупити свої власні акції. Ну, але взагалі думаю, що і вважаю, що компанія прямо зараз дуже сильно дешева і гріх її не купити, бо реально можна отримати триста, чотириста, п'ятсот відсотків доходу за найближчі два-три роки, а може і в принципі і швидше, так, ну, думаю, приблизно два-три роки хоча б. Я вже не говорю за десять років, не говорю за п'ятнадцять років. Чесно кажучи, я взагалі по сьогоднішніх рівнях вважаю, що це дуже хороша інвестиція. І так взагалі подивився на свій інвестиційний портфель і зрозумів, що British American Tobacco, так як я вам розказую, це компанія прям дуже-дуже сильно вже стабільна і на якій ну не вдасться просто фізично заробити там двісті-триста відсотків навіть за десять років. А на компанії PayPal, в принципі, цілком і цілком можливо. Так що я прийняв для себе рішення, що як тільки відкриється фондовий ринок, відкриється біржа, я продам акції British American Tobacco. Так, я їх продам собі навіть в мінус, бо total profit буде мінус майже дев'ять відсотків, мінус двісті сорок доларів по інвестиції. Але переложу всі гроші в акції PayPal. Тим більше PayPal буквально першого листопада має показати свій квартальний звіт, який, думаю, що буде прям шикарний.
І акції мали би взагалі злетіти вверх. Звісно, нікому нічого не можу рекомендувати, чи взагалі не робіть так, як я це роблю. Це моя особиста думка. Напишіть мені, що ви про це думаєте в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Всім дякую, лайк за підтримку, па-па.